Вітаю, друзі! Сьогодні у нас п'ятниця, і ми говоримо про психологію стосунків. Часто ми відчуваємо такий острах, що втрачаємо себе в стосунках. Отже, вітаю, друзі! Сьогодні про те, як не втратити себе в стосунках. Особливо, коли ми закохані. Закоханість – це круто. Ти хочеш бути з людиною двадцять чотири на сім і розділяти з нею все-все-все. Але є межа, за якою можеш злитися на те, що ти відчуваєш, що тебе не стає. Ти втрачаєш себе. Ти перестаєш бачити друзів, втрачаєш інтерес до своїх справ, наприклад. Починаєш говорити «ми» замість «я», багато говориш про партнера замість того, щоб говорити про себе і свої інтереси. А потім, якщо щось іде не так, не тільки втрачаєш партнера, але й себе. Тому здорові стосунки – це не тільки коли ми разом, але й коли ми окремо. Це про ми і про я, і про ти. Простір – це не загроза коханню, це його підживлення. І ти маєш право бути окремою особистістю, навіть у парі.